Із гвоздиками та трояндами біля Свято-Успенського собору в Полтаві зібралась понад сотня людей. дев'ятнадцятого липня влаштували чин відспівування за воїнами Максимом Коростелем та Олексієм Крижанівським.
За упокоєння душ спочилих рабів Божих, новопреставлених воїнів Олексія і Максима, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Молодший сержант Олексій Крижанівський із дві тисячі п'ятнадцятого року став на захист України. Спочатку виконував завдання в зоні АТО, а із двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року боронив кордони країни на півночі та сході, розповідає Віталій Дерновий.
І ми з ним майже півтора року служили пліч-опліч. Ми пройшли двоє Сум, ми пройшли Соледар і перебрались далі на Донецьк. Там, де йому прийшлось прийняти бой, поки я знаходився в лікарні. Це був солдат, воїн, патріот. Він дуже переживав за нашу країну. Великий уклін його матері за те, що народила і воспитала такого сина. Хай простить, що ми не вберегли його.
У військовій частині тридцятисемирічний воїн був стрільцем-оператором.
Фарлеп завжди брав на себе саме тяжке, саме відповідальне завдання. Не, не тікав, не ховався. Навіть в цій ситуації, що відбулася, він теж, як кажуть, своїм друзям сказав: іди, ми зробимо свою справу.
Загинув Олексій Крижанівський дванадцятого липня під час виконання бойового завдання поблизу села Красногорівка на Донеччині. Про це Суспільному повідомив речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Ти єдиний безсмертний, що створив і порядкував людину.
Завдяки йому, я можу так сказати, кожна, кожна із нас зараз жива і тримається на таких героях Україна.
Так про загиблого бійця Максима Коростеля говорить знайома Ірина Осипова. дев'ятнадцятого липня із військовим також попрощались в обласному центрі. Чоловік родом із Полтави до війська пішов у березні минулого року. Служив у стрілецькій роті на посаді командира стрілецького взводу, розповів двоюрідний брат Сергій Микульський. Востаннє з Максимом вони зустрічалися у червні дві тисячі двадцять третього, коли військовий був у відпустці.
Він дуже, дуже радий був, був бачити мене, як і я його. Обнімались, сиділи, розмовляли. Розмовляли ні о чому, просто поговорити. Хотілося поговорити, почути голос друг друга. Я з ним ріс, я його доглядав. Це мій кум, я хрестив його дитину.
Загинув тридцятишестирічний Максим Коростель на Донеччині біля села Красногорівка того ж дня, що й Олексій Крижанівський.
Не Олексій, це мій товариш взагалі. Дуже рідна мені людина. А з Максимом, Максим це командир взводу, служили в одному підрозділі. Максимчик взагалі був такий живчик, взагалі кріпиш такий був командир взводу, взагалі справлявся з усім.
Жалко, що такі хлопці дійсно му- мужні, відважні. Що жалко, що фору дадуть одному до десяти, але жалко, що так, що так з ними розправилась доля.
Олексія Крижанівського поховали на Затуринському кладовищі, що поблизу Полтави, Максима Коростеля – на Розсошенському цвинтарі. Тетяна Весна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.